Доброго здоров'я! З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Сьогодні поговоримо про Телеграф. Ну, сьогодні Телеграф просто вийшов з цікавою публікацією про те, що Сполучені Штати ідуть геть з Європи і що Україна тепер не може розраховувати на Сполучені Штати. Зрештою, тут нічого нового немає, ми це знаємо давно. Ми бачили це, ці процеси, які рухались поступово до цього, і багато хто про це попереджував, але, здається, сьогодні сказано це вперше так настільки відверто, настільки прямо. І в даному випадку є якби певні обставини, які пришвидшують цей процес. Першою такою обставиною була це публічна сварка Зеленського з Трампом, яка прискорила цей процес. А тепер другий – це напад на ці знищення цих об'єктів іранських Ізраїлем і е, їх удар у відповідь на удар, який вони зробили два роки тому іранці. І тепер таким чином американці можуть цілком говорити, що це є наша війна, ми тут, значить, гаранти, ми тут повинні бути. Тобто вони не хочуть бути, ясно, що гарантом в двох війнах, а хочуть бути гарантами тільки в одній війні, яка для них більш проста. І те, що наша влада і європейці в тому числі не змогли довести світу за ці всі роки, що війна на Близькому Сході і на Сході Європи – це одна й та сама війна, і що по один бік знаходиться демократія, з іншого боку автократія, це частина однієї війни, це велика помилка і велика хиба, в тому числі нашої влади, яка ніколи не ставила так питання гостро. Ну і європейців теж, які не до кінця усвідомлювали, наскільки це важливо. Сьогодні ми бачимо вже результат. Навіть поважне видання британське пише про те, що геть уже йдуть американці, зараз буде саміт, чи відбувається вже прямо зараз саміт джей сім, і на цьому саміті, напевно, будуть прийняті якісь рішення, які посилять цей процес, тим паче, що вже всі давно говорять про те, що американці одні в цій сімірці, а шість інших країн мають іншу позицію, в основному, коли говорять про санкції, про Росію і так далі. А як же американцям бути на іншій позиції, коли вони разом з Росією є посередниками між Ізраїлем і Іраном? Тобто вони, ну, якби одна команда, можна сказати, джей два, ікс два, як завгодно. Так от, що пропонують нам видання?
Видання пропонує три варіанти розвитку подій. Ну, насправді, як на мене, це не три варіанти розвитку подій, це один варіант розвитку подій, але з трьох якби граней. Перша і найцікавіша, і найважливіше – це те, що Європа повинна взяти на себе відповідальність за Україну і допомагати Україні. Ну, це очевидна і проста річ. Мені здається, Європа, в принципі, готова до цього теоретично, практично у неї просто не вистачає сміливості, ресурсів, грошей, зброї, але ну, доводить, доведеться це все робити. І е, просто для тих, хто не в курсі, нагадаю, що економіка Європейського Союзу е, дорівнює економіки приблизно Китаю, і м, це сімнадцять з половиною мільярдів е, кожна з них. Е, а Сполучені Штати мають економіку двадцять вісім мільярдів. От вам таке співвідношення. Але ж до тих, хто нас підтримує, можна сміливо додавати Британію, у неї ще три з половиною мільярди, того двадцять один мільярд. От, і, і якщо вже на те пішло, то можна говорити про м, можливість підтримки України країнами, які б мали раніше е, п'ятдесят цих трильярдів, а тепер у нас тут залишається тільки двадцять один. Ясно, що це дуже суттєво і дуже менше, але ніхто більше в світі не має стільки грошей, які можуть бути прямо спрямовані на підтримку України, як Європейський Союз. Тому що Китай не буде прямо підтримувати Росію, Сполучені Штати так само не будуть підтримувати. І тут ключове вибудувати так стосунки, щоб від цього була максимальна користь. Друга частина – це купівля американської зброї за європейські гроші. Ну, тут теж все достатньо просто, тому що є гроші у європейців, є зброя американців, вони якось між собою можуть домовитися. Зеленський тут ніби грає другорядну роль. Ем, ну, він може просити у всіх, але вони між собою все одно по факту домовляються. І третій фактор, ну, це вже дуже ризикований, дуже важливий фактор, але він дуже ризикований. Це дуже корупційний фактор з одного боку, а з іншого боку фактор, дуже, де простежується велика зрада. Це фактор власного виробництва. Ми бачимо зараз, що відбувається з власним виробництвом. Це літаки, які не літають, дрони, це міни, які не вибухають, все коштує дуже дорого. Ми, нам самим доводиться купувати як волонтерам дрони. Ми знаємо, що купити кожен дрон можна дешевше, ніж він продається в Збройні Сили України, бо е, ну, туди закладений певний відсоток корупційних грошей. Ну, грубо кажучи, так, для розуміння, ви можете купити дрон Якщо ви не вимагаєте відкати, дешевше, дешевше. От, не буду називати конкретні цифри, тому що я їх знаю тільки зі слів інших людей, то вони хай їх і озвучать. Тому що, ну, якби, цей... Так от, в, налагодити в Україні виробництво будь-якого озброєння, це можна. Звичайно, що у нас є такі технічні можливості, досвід і все інше. Але от добитися, щоб це було прозоро, пам'ятаєте, як казали всі, головне не красти у американців, бо американці цього не люблять. Тобто у американців красти не можна, українців красти можна. І от те, що наші озброєння сьогодні не є настільки потужними, тобто вони не те, що не є потужними, вони просто не працюють. Ну, я, є у нас передові галузі, де випускають чудові дрони, морські дрони, ракети от запускають вперше знов в котрий раз. От, але е, це якби така афіша, але ж є просто рядова ситуація. Ви пам'ятаєте про міни, ви пам'ятаєте про е, фортифікаційні споруди, ви пам'ятаєте про, е, ну, я знаю про дрони від себе, тому що я знаю, що постачаються дрони, які, ну, не відповідають технічним вимогам, і тоді їх треба ремонтувати, доповнювати нові деталі і так далі, і так далі. Тобто такого дуже багато всього. І це третя частина, яка вкрай важлива, без неї неможливо е, забезпечити З С У. І, е, як на мене, оці три частини, е, якщо вони всі три разом не спрацюють, ну, буде велика біда. Чи можуть вони разом співпра-, ну, спрацювати при нинішній ситуації? Дуже мало на це шансів. Чому? Тому що Зеленський не вміє домовлятися, не вміє говорити. Він не може бути модератором перемовин будь-яких, ніколи йому це не вдавалося. І є велика небезпека, що не вдасться і цього разу. Що стосується закупівлі, то тут є краща історія, тому що європейцям легше домовитись, там є політики, які краще говорять з Трампом, але Європейський Союз не цільний, і приймати рішення на, на рівні Європейського Союзу буде важко, тому що є е, країни, які будуть гальмувати цей процес, і <coughs> його треба буде якимось чином іншим способом обходити. І е, це друга проблема. Ну, третя, я вже сказав, це наші власні озброєння, які е, треба, щоб контролювали люди, яким, ну, виробництво, люди, яким довіряє суспільство. І вони б несли на себе відповідальність, а це вимагає суттєвої реконструкції влади. І коли ми говоримо про те, що нашу владу під час виборів змінити не можна, це частково правда, тому що ми не можемо змінити президента.
Ми не можемо змінити місцеві ради, ми не можемо змінити поки що парламент, але ми цілком можемо в рамках одного парламента формувати інші більшості, висувати інших керівників на всі посади в Україні, за винятком виборних посад, таких як, я ж сказав, там президент, можливо, там якісь мери якихось міст, це очевидно, а всі інші посади вони можуть регулюватися. І те, що у нас сьогодні очевидний фактор, коли люди не довіряють тим персонажам, які стоять на певних посадах, а замість них не пропонуються нові, це говорить про те, що або, або таких людей в Україні немає, або, швидше за все, ці люди не готові йти працювати в нинішню владу, не тому, що вони погано ставляться до влади як такої, а вони просто розуміють, що якщо вони прийдуть в цю владу, вони змушені будуть працювати за схемами, які будуть від них вимагати, і тому вони не хочуть йти. Я знаю таких людей, які їм пропонували йти працювати, і якщо це висока серйозна посада, то вони зразу кажуть, що ми це не зможемо робити, ми знаємо, що від нас будуть вимагати. А коли йдеться про якихось там клерків дрібних, то вони можуть піти, але від них, як ви розумієте, нічого не залежить. Що є глобальною проблемою, як на мене, зараз? Це не, Тра-, не тільки Трамп, з яким не домов-, не домовились. Ну, я не знаю, чи навмисно, чи не навмисно, але ми бачимо бумеранг від Овального кабінету, від цієї героїчної зустрічі Зеленського з Трампом, яку всі розхвалювали, що він так гарно захищає інтереси. І потім казали, уже тепер все, уже Трамп пробачив Зеленського. Ну, ви бачите, як він пробачив Зеленського. Він його ніяк не пробачив. Ми віддали всі ресурси, які збирались не віддавати і чи на щось обмінювати, і отримали те, що ми отримали, тобто нічого. Так от, як на мене, ключова помилка і європейців, і передусім нашої влади полягала в тому, що коли сьомого жовтня в Ізраїлі почались події відповідні, вторгнення на захоплення і так далі цих ізраїльтян з боку Хамаса, ні європейці, ні українці не змогли довести суспільству, що йдеться про одну війну, але про два різних, дві різних локації, де вона ведеться, що це війна, з одного боку якої стоїть вісь, в яку входить як мінімум, ну, я не знаю, там три гравці, якщо вважати ка ен де ер, Хамас, Хуситів, Хізбулу і всіх інших, що це проксі. І це, і це все одна і та сама війна, що вони заграють до однієї країни, до іншої, вони намагаються розтягнути демократичний табір, але в принципі великої різниці між Хамасом, Іраном і Росією немає. За цим всім стоїть тихо мовчки Китай.
І його треба якимось чином вмовити поміняти свою позицію. Швидше за все, це не вдасться зробити. Але якщо ми побачимо більш тісне об'єднання Росії і е, Сполучених Штатів, то ми будемо у відповідь бачити більш тісне, тісну співпрацю е, Китая і Європейського Союзу. Китай і Європейський Союз – це більш потужні сили, ніж Сполучені Штати і Росія, якщо говорити про фінансово. Але Китай ніколи ж не виявляє свою позицію жорстко. Він намагається бути м'яким, він не може бути союзником, він може бути партнером. І єдине, що може <coughs> посунути Китай на якісь активні дії, це те, що вони побачать, що їхній сателіт, їхня країна, яку вони фінансували і підтримували, переповзла під дашок Сполучених Штатів. Коли багато хто говорить, я спілкуюся там з людьми, просто коли вони, вони кажуть, ну як це ми з Китаєм, Китай же ж там нема демократії і так далі, і так далі. Ну, це правда, в Китаї немає демократії, там своєрідне уявлення про е, вибори, про свободи, про і так далі, і так далі. Але коли треба було перемогти е, Гітлера, то Сполучені Штати тоді і Британія, вони знайшли спільну мову з Сталіним і м, таки добили м, Гітлера. В даному випадку ситуація дуже схожа, тільки от навпаки. Тобто тепер треба шукати спільну мову з усіма, хто готовий е, придавити е, Росію. І якщо нам вдасться хоча б нейтралізувати е, Китай, е, а тут вже ніби саме собою напрошується, якщо Китай побачить, що Росія стала реальним партнером Сполучених Штатів, то як вона буде йому допомагати? Це фактично допомагати посиленню Сполучених Штатів, це їм не вписується. А от як будуть Сполучені Штати вести, чи спроможні Сполучені Штати напряму допомагати Росії, я теж в цьому дуже сумніваюся, тому що це залежить не від Трампа і його п'яти-шести менеджерів, а це залежить від самих настроїв в суспільстві. А настрої в суспільстві там все-таки більш проукраїнські, ну не те, що більш проукраїнські, а вони повально проукраїнські, а не проросійські. І ще раз кажу, ключове – це об'єднати в одне ці дві війни в очах світу. Якщо нам би це вдалося, ситуація б для нас значно покращилася. Але Трамп не хоче цього робити, Байден цього не хотів робити.
Для них зручніше мати два регіональних конфлікти, ніж уявлення про те, що це йде одна глобальна велика війна. Але мені здається, кожен наївний і не наївний, і кожен, хто розуміється в ситуації, може сказати вам точно, що це все частини однієї тієї самої війни. І ця одна і та сама війна може зруйнуватися тільки через зміну конфедер... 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 конфігурації учасників цієї війни. І ми сьогодні бачимо цю зміну. Тобто, коли Сполучені Штати і Росія об'єднуються, це міняє конфігурацію самої війни. І тут ми можемо бачити багато всяких несподіваних і цікавих речей, про які ми поговоримо наступного разу, коли вони стануть більш очевидними. Дякую вам за увагу, гарного всім дня. Підписуйтесь на мій канал, поширюйте, будь ласка, його серед друзів і знайомих, це дуже допоможе каналу. Донатьте, ми вже зібрали шістдесят п'ять тисяч. Ой, да, шістдесят п'ять тисяч зібрали, їм залишилось п'ятдесят п'ять тисяч для допомоги п'ятнадцятому окремому мотострілецькому батальйону Суми, який на Харківщині несе службу. І е, поширюйте, ще раз підписуйтесь, і хай там нас Бог береже. Слава Україні!